Взаємодія з прокуратурою, я буду вже перші кроки мої є. І з прокурором, і за всіми службами, які перебувають тут в області, я буду тесно взаимодействовать, и у нас будет очень хорошая взаимосвязь. Так что не переживайте, у меня не будет больше. Вчера у меня была нарада, і я своїм підлеглим сказав, що не кивайте на прокуратуру. Якщо у вас будуть добрі зібрані матеріали, значить, прокуратура всегда пойдет вам на уступки и всегда будет возбуждать кримінальне провадження. Якщо слідчі чи слідственно-оперативна група буде так збирати матеріали у перші шаги, то, естественно, прокуратура буде так относиться к нашим матеріалам. Я вчора їм все поясняв.
У нас є список, я вас записала. Будь ласка, пане Анатолію.
Газета «Буковина», Анатолій Ісак, головний редактор. Ну, приємно, що ви спілкуєтеся з нами українською мовою і не треба комплексувати, тому що один із наших прем'єрів значно гірше говорив. І все нормально.
Дякую.
Я хотів просто уточнити і десь деякі питання, які мої колеги задавали. Значить, ви кілька днів тут, і я хотів би знати, чи привезете ви з собою своїх працівників, заступників, які будуть вам допомагати. Ну, і в цьому плані, чи ви будете повертати когось із тих працівників, які, от Василь Іванович говорив, що вже називав прізвища, які справді були професіоналами. І друге, чи будете ви маєте намір провести якусь кадрову чистку?
Дякую.
Прошу.
Дякую. У мене є досвід. А досвід – це з Полтави. Я приїхав сам. І нікого ні з Донецька, ні звідкіля я брати не буду. Чому? То, що де я працював в Полтаві і ця область, вони дуже маленькі. І якщо, як ото битують там плітки, що зараз прийде, зараз всіх поміняє. Якщо я скажу своїм керівникам, скажу дякую, я прийду зі своїми, то де вони будуть шукати роботу? Но я їм сказав, що ваша судьба в ваших руках. Якщо вони не будуть виконувати ті завдання, які ставить міністерство, як їм положено виконувати согласно своїх функціональних обов'язків, то я буду з ними прощатися. По поводу, я знаю, хто такий Попов. І я його думаю, що буду приглашати до себе радником, но тільки на громадських засадах, то що він попав під закон о люстрації. Він не може бути і отримати гроші від держави.
Дякую. Будь ласка, Петро Дмитрович.
Трохи бравко, газета «Час». У зв'язку з тим, що газета «Час», то в мене у Зінченка залишилися борги перед газетою «Час».
Так.
Там нас обікрали, нічого не повернули, когось там піймали, а нікого, а вам не розказували це.
Вам охорону дали.
Ви ще не знаєте цього?
Вам дали охорону, Петро.
Ну, добре. Добре. Там обікрали газету «Час». Потім вам розкажуть, ви...
Злочин, злочин розкритий, Петро.
Ні, тепер не відповідайте. Якщо не знаєте, я прошу вибачення, все.
Не-не-не-не-не-не. Вот я взяв з
Там...
Злочин розкритий.
собою начальник карного
Ні, я знаю, але не віддали добро. То що злочин? То ми добра не було.
Зам начальника уголовного розыска.
Ну, яке добро?
Я знаю, я знаю.
Ясенюк.
Ви знаєте, Микола Володимирович.
Де? Ні, в мене питання ще.
Ну, я відповім на запитання. Два комп'ютери знайшли. Зрештою, злодій, ви знаєте, що він то попродав і в якому магазині ви бачили злодія.
Я бачив злодія. Так.
Зараз вирішується питання по поводу того, що ви мене просили. Вроді я був у нього на СІЗО, він пообіцяв, що вам знайде, скаже, де.
О, навіть знайшов теж. Все, дякую.
Бачите,
Поэтому
Все, дякую.
все добре.
він розкаявся і дав вам борги.
Це Зінченкові борги. А ваші зараз ваші будуть наперед. Так. А тепер є серйозна проблема в Чернівецькій області. Вона була, є і дай Боже, щоб її не було. У нас оце вивоз лісу, кругляка, це є стихійне лихо. Але це стихійне лихо ніхто не може подолати. Говорять тільки через те, що його дахує ну, правоохоронні органи, міліція, прокуратура, СБУ і так далі. Через те. І чи є у вас якась думка щодо руйнації даху?
Дякую.
Дякую.
Хто там дахує чи не дахує, я не чув, но я вас завіряю, що я со всіми, я вам сказав мої пріоритети, і це наше багатство, ліс, і якщо він буде вирублюватися незаконно, то, звичайно, я буду це тільки пресікати.
Версії Юлія Боднарюк. У мене два питання, щоб вас не плутати. Перше, ви сказали щодо вашої участі в АТО, що ви ходили в камуфляжі і їздили в бронежилеті. А можна мені для жінки якось розшифрувати, чим конкретно ви займалися в зоні АТО?
Так.
Тому що це 9 місяців. Ви просто ходили в камуфляжі і їздили в бронежилеті, или были подвиги?
Дякую. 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 Дякую.
Ще одне питання то
Значит,
Огласите список подвигов.
почему, ну, понимаете, есть определенные моменты, и тем более я был начальник криминальной милиции, и там все, если ты уже в той зоне, ты уже на подвиге. А уже подвиг.
Ти вже що?
И там находятся не только те работники той области. И вот даже сегодня я как бы отправил 6 человек. Послезавтра еще 10 їдуть наші. 14 числа ще 35 їдуть наші хлопці. А то, що там, звичайно, та ситуація, що ти не будеш ходити отак з кроваткою, а буде треба ходити в камуфляжі. Це раз. А чому бронежилет, щоб снайпера? Як я їздив з Маріуполя в Краматорськ, і є люди, які їздять в ту зону, це зона друга, Маріуполь — це зона М, а та зона С. То якщо їхати більш безпечно, то через Запорізьку область, це будеш їхати десь часов 8. А я їздив в Краматорську зону десь за 3,5 часа, понад кромочкою. І треба їхати десь 120-140 км в час, щоб, ну, звичайно. І для себе одягаєш бронежилет. То, що вся міліція там стоїть на рубежі, на третьому рубежі, це є там і прикази, і все там розстановка, сили средств. Так що не переживайте, там ніхто не бездельничає.
Можна я уточню чисто жіноче питання? Що конкретно ви особисто зробили? Може, ви затримали якусь диверсійну групу, чи знайшли у сіні якісь таємну зброю?
Розкривали і вбивства. То, що там кожен день ну, десь по різно, і по 5, і по 10, і по 20 вбивств було.
Оце.
І тяжкі просто і розбої, і грабіжі, і викрадення людини, це теж тяжкий злочин. Так що і розкривали, і робили свою справу. Я зараз вам как, ну, не готов якби повністю там сказати, а так, я кажу, не бездельничали.
Так кажіть, ми нікому не розкажемо. Друге питання чисто жіноче.
Так.
У вас, я дивлюся, і жінка не працює, і донька без роботи. Який у вас розмір пенсії і яку зарплату вам тут обіцяли? Как бы я хочу сориентироваться, хватит ли вам на жизнь. Розмір пенсії і зарплата, яку вам обіцяли тут на цьому місці.
Пенсія 8 тисяч.
Ого!
А що ви? Ого.
А зарплата?
А зарплата ще не знаю, я не получав тут.
Але приблизно плюс-мінус, що казали?
Ну, як і во всіх начальників УВД, кожна УВД ділиться на категорію.
Ну, 10 тисяч буде у вас.
Не буде.
Ну, десь більш-менш, навіть не буде, мабуть.
Біля 8 тисяч.
Але ви одружені, так що.
Десь, ну так.
Чекайте, чекайте, ви пенсії не будете мати зараз 1 квітня?
О.
Або пенсія, або зарплата, з двох одно.
Так.
Правоохоронні органи, військовослужбовці, розвідка та інші структури МНС не підпадають під статтю закону.
Не підпадає?
Почитайте прикінцеве положення закону.
Грамотно.
Відповіли, так?
Все, останнє. Вас кажуть, що ви товариш Донецький. Ви Донецький чи ви наш? Скажіть чесно. Щоб ми відразу
І ще раз кажу.
Донецькі що, не наші?
Донецькі,
То, що я...
Що за дурниці?
Чиї Донецькі?
Дякую, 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 дякую.
Що? Версії українські чи донецькі?
Кожен громадянин України десь є батьки, де він там родився. Да, нічого, я родився в Донецькій області, в такому невеличкому городішці Шахтарську. Батько попрацював всю життя на шахті, мама була в больниці, працювала. Но вся моя молодость пройшла в Кіровограді. Я поступив в 15 років, як уїхав з Донецька, і все. І більш мене там не було. І закалка моя була, наприклад, в Кіровоградській області. Потім з Кіровограда, в Кіровограді получав я паспорт в Ленінському районі города Кіровограда. Пішов служити в армію, отслужив, прийшов додому, 3 роки, я вже казав, 3 роки попрацював на гражданці і пішов в міліцію.
Вам треба буде своє містечко визволяти йти?
Запитайте, чи вона дозволить.
Шахтар.
Да, треба.
Треба?
Сергій Вікторович, а вам не буде те, що ви підлеглий Авакова і, по суті, члена партії «Фронт», як там вони вже не знаю, вони там постійно міняються,
Ну,
Я беспартийный.
не буде це вам заважати? Не буде вам це заважати розкривати злочини з політичним підтекстом, як, наприклад, побиття Жижияна, якому ваші підлеглі вже пришивають побутовий характер з метою приховати справжніх замовників і виконавців?
Дякую. Значит, поясняю, что я беспартийный и никакой партии не принадлежу. И милиция у нас не политизирована, я вже це казав. А то, що за побиття вашого, нашого громадянина, да, я чув, і це було в той день, коли там мене представляли. Я вас завіряю, що ні міліція, ні я, ні яким боком там не йде. І там пишуть, що якийсь хтось, це виходить плітки, що я з кимось приїхав. Мене тут ніхто не знає, я нікого не знаю. Кого я мог попросити, щоб хто такий він взагалі, я його не знаю. А якщо поближче, то зараз є слідство і є версії определенні, так що після розкриття, я думаю, якщо буде нужно, я дам опять прес-конференцію.
Зберемось.
І повірте, що ніхто там не буде утаювати. І не будуть тут. Це не те кримінальне скоєння, що треба там когось ловити і заставляти, що підпиши, зізнайся.
І останнє запитання.
От правильно, Сергій Вікторович, якраз в цьому контексті я вибачаюсь.
Ви сказали про таку...
Якраз от є ситуація, коли керівник вашого підрозділу Шевченківського райвідділу міліції якраз і примушував зізнання, вибивав із людини, яка приїхала з Канади, саме в справі Жижияна.
Я перепрошую, якщо є такі факти, заяву і буде розбиратися інспекція по лісостав.
Тому ви розберіться, будь ласка.
А це тільки балачки.
Сергій Вікторович, ви так гарно розповіли про співпрацю з прокуратурою, не маю сумніву, що у вас буде гарна співпраця. Скажіть, будь ласка, а можна очікувати на офіційному вашому представленні?
А як же?
Зараз модно, щоб комусь наручники одягнули з працівників правоохоронців. Зараз це модно. Відбувається майже на кожному представленні. Можна таке очікувати, щоб якийсь додати жару?
Це можна, але я думаю, що у нас область не така. І я хочу вам сказати, що це показуха.
Така. І наша область така.
У нас добра область.
Просто це питання чомусь Василь Іванович не задавав, коли були часи Януковича, чому не арештовували і кайдани, а зараз
А ну,
Так.
він задає.
Да.
Ну все зрозуміло.
Ні, не треба, <laughs> не чіпляй.
Газета «Нинішній час», Савчук Віктор. Скажіть, будь ласка,
Мені не платили як Рибенку, щоб я такі питання задавав.
Так, Мар'яна, є запитання?
у п'ятницю сколихнуло нашу область, так? Жорстокі побиття Ігоря Жижаяна, так? Але я вчора брав участь особисто у вилученні матеріалів відео.
Ви ж були в понеділок у мене. Ви ж були в понеділок у мене.
Да. Я по тому питанню вас питаюся насчет Жижаяна, активіста, який був жорстко побитий.
Ну так а що, ще будемо розмовляти? Хай ще хтось задасть.
Учора я особисто приймав участь у тому вилученні відеоматеріалів. Скажіть, будь ласка, у вас у правоохоронних органах було на сайті висновок, що підрізав він Мерседеса якогось, і це спонукало його побиття.
Так.
Але вже ми всі бачили сьогодні в інтернеті, вчора хто бачив, тому що вже відеоматеріали є, і дуже гарно видно, що нікого він не підрізав. Так? І, виходить, спростуйте цю інформацію, тому що правоохоронні органи говорять, що він підрізав, і ці хлопці, котрі були підрізані, його побили. І особисто я вчора спілкувався з цим шофером Мерседеса, який казав, що до цього взагалі нічого немає, і ніхто йому нічого не підрізав, він їхав ззаду і поїхав прямо, куди йому треба було. А ж я звернув по Воробкевича направо. Тобто це, виходить, то, що його дійсно там чекали під під'їздом, і це підрізання чи не підрізання, яке правоохоронні органи, не знаю, спростуйте це, будь ласка, бо виходить, що якась неув'язочка. Бо його пресують, цього хлопця, казав, щоб він дізнався, признався в чомусь, а він каже, що він нічого не винен і в цьому не замішаний абсолютно. Будь ласка, дайте відповідь, на якій стадії зараз це розслідування, так? І якщо, можливо, там не є таємниця, доведіть до громади Буковини, тому що це резонансне дуже таке питання, тому що ми бачимо в інтерв'ю Петіченко, активісту, спалили буса, так? Одному з журналістів, корупціонера Буковини, ліве око. Ви це знаєте всі прекрасно, і область це знає. Третє, у лісі, людина, яка живе під лісом, яка заважала вивезенню краденого ліса, теж було побиті руки, побиті ноги. Та його жіночка зараз в прокуратуру бігає щовівторка, хоче дізнатися правди, але правди немає, тому що виявляється, що